Try so, to play, but you never gonna beat me Look the other <coughs> way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me Look up a change, look up a pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane the I do Може солідолу немає, то пані він тримає. Змастим та й все. Це в одну сторону, а в другу, а ну, не і нафіг Це ще на монтаж. Все бере велику Так, На, хай буде човкає в одному місці ж не можна да? човти воно відійшло та й підеш собі помаленьку він вигнутий та йде добре якраз зв'язати ти ще на тріпає так, трещина. Так, коротше клеїм. Маленький проколон. Малесенька дирочку. Малесенька дірочка Будемо клеїти. Так, зажати, все заклеєно. Процес не знімав, бо камеру підігрів, дуже швидко сохне. Клей. от такий. Обов'язково. Антисилікон витирав я. От така фігня і шліфував вугарочку. Ліпістковий круг вже трошки підтертий, бо новий трохи багато дере. А так, бомба. Все, будемо збирати. Оце фігні, протитинки вони тут да, дірочка маленька. Я б не Так, колесо, короче, вже на місці. Все закрутили, нажали. Осталось ще чуть сильніше кшнути і вийняти пенёчка, бо чуть піджато, і немоно вийняти. <кхід> Далі по роботі що буде. Кабіна буде дон. Отби може типа їхати. На коробку у ці речаги всі пальчики треба поміняти. є люфт. Тут а не дуже, то а тут люфт. От там де ходить верхній люфт, Все треба промити на коробці. Тут великий люфт. Тут я бачу в одному на якійсь передачі. Е, отут замість пальчика стоїть болт. Великий дуже люфт на ньому. ось там великий люфт. Цей то плотніший. Все позавтулюємо. Тут щось теж хімічили. так, Коробка вроді, все гарненька чистенька Десь я бачу, тільки слюзиця на ручнику. чуть чуть із зсередини такий він жирненький. так По гроху тут дивіться показую. вон Так як воно є. Я її ще не мив нічого. Оце такі, вздувається краска такими очагами. А далі тут немає нічого, тут як новий в болоті, але як новенький. Не було, то це мазута, це все, жир жиртне таке. Все жир таке. Під ним така краска. Що далі тут? Так. Це тросик ручника. Ще мені казали, є проблемним тросик щеплення. У мене є з гідростатики, вроді здона. Цього зніму, прикину, що там як. Піджину ті того, що був на запасі. <кій> Ще щось питались. типа пустані, там, не знаю, знаю що сказати. Ну, ремні тут всі. Ремні всі нові. Цепи вроді нормальні, цепи вже я. О, такі сюди не знаю який тут шах Ну коротше на металоломі я вже підібрав хороші цепи такі сюди. Такі як є. зв'язочка та, що була на продажі і у мене, вона не така, не той шах так Тут ремінь. Новий, конечно, заржавів стоїть. Ну, таке все, не тече, вроде нічого. Так, покрасті. Не ідеально. Ось такі місця є тут. Тут така вроде має витягнути. Короб цього буду знімати. Він тут підварений. І от. Це ми зразу їздили, дивились, це бачив. На той розчиту, і тут підварено. О, тут хтось нержавийкою варив, хтось не пожалів. Це я зніму. Він ролі великої не грає, я його виріжу гарненько і варону видно. Зерно я верхом, верх цілий, все. І не заріжемо, поміняємо і разом провіримо середину. чи Може прийдеться його розшити. Що <кху> там ще? Кабіна сказав, буде пожарці, поки дивили. Так, пожарці. Десь як він стояв, ну. От така є ну воно ну, там третья, це ясно, тут астерня витирає. Ну, такі... Соломотряси були короче, заляті всі маслом, оце змащені переробом, чи чим там, не знаю. Молотили гречку і от так воно все бляха облипло, обісрало і все. блін. Це все прийдеться мити. Не знаю, нащо хто там кропив, чи це на зберігання, чи що. От так воно. Виглядає, це все буду красити. А може і не буду, так як я лише. Головне, не вид тут а його, а головне, що вони ціленькі. Ось такі відлінителі, такі цікаві. <кій> Датчик я на сигналізацію тут всередині. Провіримо, щоб працював. Це ножі січкарень. Так само ручками регулюється зазор. Рама все ціленька, нічого не варене, крім оцього, що доварували, я показую тут. Стоя спічечний коробок, тільки там він 5 см чи сік, то це от так Зараз це все працює, дивіться, все відкривається. О, дивіться, знизу ще є красочка навіть в гарному короче, стані. Більше так нічого не розкажу, бо ми тільки гречку змолотили, там всі питаються, що там вже це. Ну що я скажу, нічого. <coughs> Будемо жнива дві. Да, вроде він такий, нічого, красочка десь попідкрашувати, отак тут уголочок, рамка їде. Це ще, звісно, стара зразка, бо все на закльопках тут, диски в колесах теж на заклепках. Короче, Коротше отак. Ці два ремні були оригінальні джундировські нові тут. Під барабанію я підказував. Це ось цей трос. Він десь точно такий, як на гідростатіку стоїть на донах. Оце так. Бачу, тільки мінявся десь був а цей корпус ближче тут. Новий. Чи путівник, чи корпус. Ну і кабіна буде дон. Передложив, звісно, Стас, Поліщук, там розборка в цій добровиці. Предложив звісно кабінку 500 баксів, ну не знаю. Доновська якась буде поярче трошки. Вона метр тридцять, він каже, тут площадка метр п'ятьдесят, ну доновська метр сорок буде, я думаю, щось всередина. Ну і буде набагато дешевше. То коротше отак.